4 липня в Україні відзначають День національної поліції – свято тих, хто щодня стоїть на варті закону, порядку та безпеки. Воно було встановлено у 2015 році указом президента України одразу після створення нової поліції, яка стала частиною масштабної правоохоронної реформи. Її метою було повне викорінення радянської репресивної системи та формування прозорої, відкритої до громадян структури. Національна поліція України – це не просто охоронці порядку, це фахівці, які щодня, ризикуючи власним життям, запобігають злочинам, захищають, беруть участь у рятувальних операціях та забезпечують спокій у містах і селах. З початком повномасштабного вторгнення ворога поліцейські стали не лише охоронцями правопорядку, а й справжніми захисниками держави. У лавах Збройних сил України з'явились нові підрозділи – штурмова бригада Національної поліції «Лють» і стрілецька бригада патрульної поліції «Хижак». До них долучились звичайні поліцейські, які взяли до рук зброю, щоб боронити країну від ворога. Сьогодні вони воюють на фронті, виконуючи не менш важливу місію, ніж у мирний час – захист життя та свободи українського народу. Національна поліція – це обличчя сучасної України, це приклад мужності, сили духу та вірності присязі. І в цей день ми дякуємо всім поліцейським за їхню щоденну працю, за відвагу, за самопожертву. Вони – незламна опора суспільства у найтемніші часи. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав правоохоронців з їхнім професійним святом. Щиро вітаю тих, хто щодня стоїть на варті безпеки громадян, викриває злочинців і забезпечує порядок у нашій державі. Дякую кожному і кожній за службу, за мужність, за витримку, за вірність присязі і Україні. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.